Розум наших людей, вони зараз поступово торжествують і роблять свою справу. Я скажу, що в нас нема почуття помсти, в нас є відчуття просто огиди до тих недолюдків, які це вчинили. В нас є віра, що все одно демократичні перетворення, які відбуваються в нас в Галичині, будуть продовжені. І зараз ми опираємося не тільки на наші давні історичні традиції, ми опираємося не тільки на політичну мудрість наших лідерів і представників демократичної партії, і республіканської партії, які найбільше мають прихильників в нас в Галичині. Ми опираємося також на щораз більшу підтримку і розуміння решти України, людей усього Радянського Союзу і, мабуть, не тільки Радянського Союзу.
Але я сказала, що Степан Бандера, він на своїй Віштівщині, там, де він сі уродив, ніхто не повинен йому то валити, бо він там сі народив, і чого то йому йти. Ленін поставить там, де він сі уродив, його ніхто не буде рушати. І так само і Степана Бандера вони не повинні рушати.
Підручники історії свідчать, що війна закінчилася в 45-му році. Для нас, галичан, та не тільки галичан, але інших західних областей України, після 45-го року у нас почалась громадянська війна. І тривала вона більше десятка років. Це, що сталося в Старому Угринові, свідчить про те, що так, як і з першого дня Золотого вересня, нам забороняють знати нашу історію. Не страшний Бандера, а страшні оці наші традиції боротьби нашого народу за своє визволення. Інтерес зараз до Старого Угринова і до нашої історії великий не тільки зі сторони зарубіжних гостей, але і нас, українців, тому що Східна Україна більш обкрадена історією, ніж ми. І от сьогодні ми в Угринові бачили отих хлопчаків, 6-11 клас, які приїхали з Київщини, щоб взнати правду про старий Угринів, про Степана Бандеру. І мені здається, що от оці діти і зітруть ту грань між Сходом і Заходом, яку зараз так намагаються втерти між нами.
Зараз люди, от навіть ми чули, що люди перелякані цією подією.
То не можна так сказати. Справа в тому, що сусіди дійсно трошки перелякані, але цей період вже проходить, а в загальному село не здавалося ні в чому, не здається, і страху як такого немає. То тільки одні чутки ходять.
Ну, добре. А в районі, як ви оціните взагалі в районі, ну, скажімо, соціально-політичну обстановку?
Потрібно сказати, що розрахунок на те, що вибух в Угринові дестабілізує ситуацію в районі, провалився. Ситуація в районі нормальна, ми працюємо, як і в звичайні трудові дні. І це лишній раз каже, що народ і ми разом, влада, хочемо відродити не тільки наше село, а відродити нашу історію саме такою, якою вона була, а не такою, якою нам її викручуваною давали в школах.
Ми вважаємо, що це злочинна акція, яка направлена на дестабілізацію обстановки. Ми зараз приймаємо міри к тому, щоб розібратися в цих питаннях, прийняти всі міри для розкриття злочину. Створена оперативна слідча група із досвідчених працівників прокуратури, управління внутрішніх справ, УКДБ. Ми працюємо в тісному зв'язку з правоохоронними органами Львівської області. Як ви знаєте, там теж був злочин в цей же час. Нам допомагає Комітет державної безпеки Республіки, працюють досвідчені фахівці в оперативно-слідчій групі. Так що приймаємо всі міри для того, щоб розібратися і щоб ті, хто скоїв цей злочин, понесли відповідальність згідно діючого законодавства.
Звичайно, нас цікавить, в якому стані зараз знаходиться слідство. Будь ласка.
Ну, я з самого початку хочу сказати, що в той же день, коли було вчинено цей злочин, прокурором області була порушена кримінальна справа. Значить, для розслідування цієї справи була створена слідчо-оперативна група в кількості 30 чоловік, куди увійшли представники прокуратури області, МВД, МВС, УКГБ, значить, представники особового відділу військової частини. Значить, було висунуто і зараз працюється по трьох основних версіях, що це могли вчинити люди, які мають на руках зброю такого ж калібру 5,45 мм. Пуля була знайдена на місці події. Також друга версія могли вчинити представники правоохоронних органів із системи КДБ або МВС. А третя версія, що це могли вчинити представники військових. Значить, і по цих трьох версіях зараз працює група. Значить, слідство основне ж по справі веде слідчий обласної прокуратури, значить, члени слідчо-оперативної групи йому допомагають. Значить, в даний час по справі призначено 11 Судових різних експертиз. Ну, ряд експертиз проводиться в Москві, ряд Івано-Франківську, також в Львові. Допитано понад 35 свідків. Всі, кому завдана шкода, визнані потерпілими. І, значить, до цієї справи, значить, ми відносимося, ну, як би сказати, з великою увагою. І зараз група слідчо-оперативна направлена тільки на цю справу, щоб встановити істинних злочинців.
І те, що, на жаль, сталося в Старому Угринові, я вважаю, є просто грубим втручанням у справи республіки, тому що я вважаю, що це зробили сили проімперські, що це зробили ті сили, яким не подобаються ті відцентрові, закономірні, зрештою, тенденції, котрі визначилися і, я думаю, безповоротно вже в українському суспільстві. І, очевидно, ми маємо ще, хоча слідство не закінчено, але я висловлюю таке припущення, маємо справу із актом тероризму політичного.
Тобто ви хочете сказати, що це спроба не тільки дестабілізувати в цьому регіоні, значить, обстановку, а дещо ширше, вплинути на ті процеси, які проходять в республіці, які нас чекають буквально в найближчий час, так?
Безумовно, тому що ті сили, котрі це робили, вони усвідомлюють, що уряд України, Верховна Рада, керівництво республіки ще не повністю опанували ті державні структури. Незважаючи на те, що ми відзначили урочисто і так радісно всім народом першу річницю декларації про державний суверенітет, ми не маємо ще всіх атрибутів держави. Це стосується, наприклад, і частини правоохоронних органів, і Збройних сил. Це стосується і тої ж митниці, котра зараз, згідно програми надзвичайних заходів, нам доконечно потрібна, бо інакше ми постанемо десь на грані як.